Максим Джигун, політичний консультант. Максиме, вітаємо.
Радий бачити.
Сподіваємося, що ви допоможете розібратися, бо дійсно питань дуже багато.
Питань дуже багато, так, і тут ще й стоїть задача нам пояснити українцям дійсно, як це працює доступною простою мовою, тому що навіть легко заплутатися в сенатах, палатах і так далі. Ну, але це вже інше питання. Максиме, давайте говорити про те, що ми побачили сьогодні в Сенаті, ось це ухвалення законопроекту. Які шанси тепер щодо Палати представників, враховуючи ту заяву Майка Джонсона, яку ми зараз озвучили, що він, ну, не внесе його?
По-перше, Сенат продемонстрував свою системність у підході до підтримки України. Вони показали, що попри чергові спроби різних республіканців зірвати голосування, відтягувати прийняття рішення, затягування дебатів до пізньої ночі, деякі з голосувань відбувалися там о другій-третій годині ночі за Вашингтоном. І все це було спрямовано на те, аби радикальні трампісти могли досягнути свого, і це рішення не пройшло навіть рівня Сенату. До речі, це було настільки важливим, аби воно тут не було проголосоване особисто для Трампа, для його прибічників, що там той же Ілон Маск закликав сенаторів не голосувати, закликав виборців дзвонити до своїх сенаторів, просити їх не підтримувати це рішення. Але тим не менше, ми пройшли цей рівень, ми пройшли зараз черговий рівень складності, так би мовити, і справа за Палатою представників Сполучених Штатів. Це вказує на те, що 50% ніби ми вже здолали, але разом з тим процедура прийняття рішень у іншій палаті, в Палаті представників, вона є складнішою, вона є процедурно непростою. І там, на відміну від Сенату, більшість все ж таки республіканців, а не демократів, як у Сенаті.
Угу.
Як, на вашу думку, зараз наша влада вже має на дипломатичному рівні комунікувати з республіканцями?
Справа в тім, що за американським законодавством повноваження спікера Палати представників, вони є надвисокими. От якщо Сполучені Штати є суперпрезидентською державою за політологічним визначенням, то спікер має подібні, скажімо, в своїй царині відповідальності і можливості, які дозволяють йому просто не винести на голосування рішення, і воно, ну там, за логікою речей, мало би пропасти із порядку денного. Але разом з тим у представників палати нижньої парламенту американської є можливість збирати підписи за прийняття рішення, за розгляд принаймні його. Там, безперечно, процедура не легша, ніж у Сенаті, набагато складніша, але тим не менше вона відкриває можливість для того, аби попри неготовність спікера до прийняття цього законопроекту, поставити його на порядок денний. І ось тут в чому найбільша цікавість цієї ситуації, в тому, що Повністю склад демократичної партії у Палаті представників за, це 213 на сьогоднішній день голосів, і багато доволі представників республіканської партії, попри заборони різні і зобов'язання перед Трампом, готові за це голосувати. Тому тут важливо втягнутися в ось цю процедурні баталії, які можуть тривати, безперечно, протягом тривалого періоду часу. Але, тим не менше, можливість така є. Тому Україні на дипломатичному рівні потрібно налагоджувати комунікацію із стійкими республіканцями, з тими людьми, які є незалежними, які є самостійними, які можуть обратися до Палати представників в незалежності від того, що про них скаже Трамп і як він дозволить чи не дозволить їм брати участь у виборах. Тому що сьогодні складається відчуття, що Дональд Трамп монополізував, приватизував республіканську партію, якою крутить, як йому заманеться, але все ж таки американська політична система діє не один десяток років, вона є сильнішою, аніж окремі політики. Тому рано чи пізно і ці зараз певні недоліки і складнощі будуть усунуті американськими законодавцями.
Угу. Давайте ще далі продовжимо, Максим, обговорювати про західних політиків, зокрема про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден назвав, цитую, жахливими і небезпечними нещодавні заяви Дональда Трампа. Його реакцію опублікувало американське видання The Hill. Трамп днями заявив, що буде заохочувати Росію атакувати тих союзників по НАТО, які не виконують зобов'язання витрачати на оборону принаймні 2% від ВВП. Джо Байден також заявив, що потенційний другий термін Трампа зруйнує американські міжнародні відносини.
Що ви думаєте взагалі про цей, ну, я би назвав це прецедент, так, навіщо Трамп робить такі заяви і робить це, от, знаєте, в такій ситуації, коли є ризик, що Росія там вторгнеться в будь-яку країну, фактично, яка з нею межує?
Дивіться, Трамп – президент Сполучених Штатів, який пішов з овального кабінету з величезним скандалом і на межі просто загострення ситуації в країні. Тому повертатися туди на якихось понижених емоціях він не може собі дозволити. Він має лише нарощувати рівень напруги. Його виборець прекрасно сприймає прості рішення для складних проблем. Віддати шматок землі України Росії – прекрасна ідея з їхньої точки зору. Вийти там з усіх кліматичних умов, вийти з НАТО, знищити відносини з іншими країнами – це все чудові заголовки, які знаходять відображення в умах середньостатистичних виборців республіканської партії, прихильників Дональда Трампа. Тому ось ця риторика, вона є адекватною тій ситуації, в якій знаходиться Трамп і ким він насправді є. Тому в найближчі місяці ми, вочевидь, будемо чути ще багато подібних заяв. Логіка їхня у розумінні там Трампа і його прихильників в тому, що Сполучені Штати витрачають надбагато ресурсів для того, аби підтримувати міжнародні організації, для того, аби Утримувати НАТО, скажімо, як про це говорить доволі часто і сам Дональд Трамп. Тому найлегше рішення відмовитися від фінансування цих інституцій, а тих і в країнах НАТО, хто не підтримує там мінімум в 2%, нехай Росія нападає і з ними напряму розбирається. Тому це, скажімо, підігрування, безперечно, Російській Федерації, це створення додаткової напруги всередині європейської спільноти, це не призводить до поліпшення двосторонніх відносин, які і так перебувають в доволі складних зараз обставинах. Тому, власне, і це насправді удар по Байдену в тому числі, тому що Байден свого часу він пожертвував багатьма, можливо, угодами із іншими державами задля того, аби зберегти ось ці якісні стосунки, відносини із європейськими лідерами, зокрема з Німеччиною. І от зараз подібні заяви з боку Трампа, вони б'ють по цій єдності, по цьому наративу, який, скажімо, Байден намагався вибудувати протягом 4 років свого президентства.
Максиме, дуже дякуємо вам. Ми будемо сподіватися, що цей градус трішки зменшиться, особливо стосовно України від Трампа. Дякуємо за те, що прийшли і проаналізували з нами цю тему.
Дякую.
Максим Джигун, політичний консультант, був гостем нашої студії.